Офіційні новини України. Головне станом на сьогодні. Стисло, чітко та на основі відкритих офіційних джерел. Далі оновлення щодо пропозицій до мирного плану, ініціатива Мерца та консультації в Женеві. Чисельність ЗСУ та гарантії безпеки. Видання Bloomberg повідомляє, що під час переговорів у Швейцарії Україна разом із європейськими партнерами наполягає, чисельність Збройних сил не повинна зменшуватися. Навпаки, обговорюється можливість її збільшення до 800 тисяч військових. Наголошується, що будь-які домовленості мають забезпечувати стійку обороноздатність України. Окремим пунктом розглядаються довгострокові гарантії безпеки від США, максимально наближені до принципів спільної оборони між союзниками. До чого домовляться, побачимо далі. Ініціатива Мерца. Голова уряду Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що готує власну пропозицію щодо завершення війни. За його словами, документ виходить за межі вже відомого 28-пунктного плану і буде переданий учасникам переговорів у Женеві. Деталі наразі не розголошуються, але Мерц підкреслює, що такі ініціативи мають передбачати справедливі умови та враховувати позицію України і європейських партнерів. Переговори в Женеві. Паралельно у Швейцарії відбуваються консультації представників України, США та ЄС щодо можливих змін до початкового плану мирної ініціативи. Обговорюються рамкові підходи без остаточних рішень. Українська сторона наголошує, жодних рішень без участі України бути не може. Частина експертів звертає увагу, що окремі пропозиції потребують суттєвого доопрацювання, щоб відповідати українським інтересам і забезпечувати реальну безпеку. Як ви ставитеся до таких переговорів? Напишіть свою думку в коментарях, зберігаючи взаємну повагу. Дякуємо за перегляд. Усі дані взято з відкритих офіційних джерел. Наступний випуск уже завтра. Підписуйтесь, щоб отримувати короткі щоденні оновлення найважливіших подій. Разом тримаємо інформаційний фронт.